Друзі, всім привіт! Вже минула половина літа. І станом на зараз у нас квітне соняшник. На Львівщині він, як бачите, в такому стані, в більшості території України він вже активно буяє, квітне. Але зазвичай ті люди, з якими я спілкуюся, говорять, що виділення нектару в день приблизно кілограм-два. Тобто якогось такого великого ажіотажу на вагах немає. Про що це може свідчити? Тенденція з не таким вже й великим буйним медозбором по всій території України продовжується. І от саме в цьому відео ми говорили про наслідки, які це може нести за собою. Посиланнячко, бачите, спливає тут, також буде посилання в описі ролика. А ви, до речі, можете поділитися в коментарях, як з медозбором справи у вас. Я вже в свою чергу відкачав медочок з липи, про це є, до речі, також трансляція на каналі. А сьогодні ми з вами будемо працювати на пасіці з превеликим задоволенням. Покажу, яка загалом ситуація в сім'ях, досить таки цікава. Також наші маленькі шестирамочники, в яких по три рамочки бджоли, вже підросли до такого стану, що їх потрібно розширяти і готувати їх до зимівлі. Так, адже нам потрібні будуть вони в вигляді дуже таких гарних, хороших сімей дебелих на наступний сезон. Що ж, сходу до роботи. Є наш шестирамочник, в ньому в нас є по три рамочки бджоли. Тобто у нас тут є два таких от прекрасних відводки, котрі вже, бачите, набудували собі тут ходів, так би мовити. Тут у нас є два відділення, це у нас є маленькі відводочки, тут у нас є маточка минулорічна і цьогорічна. Ми будемо забирати для нашого відводочка маточку минулорічну. Оп, обов'язково треба буде, бажано було б добре її знайти, адже на ній має бути зелена міточка. Бачите, розплід такий кострубатий, того що в них тут вже виходили бджілки з цієї рамочки. Так, маточку важливо знайти, того що вона може залишитися на стінках. Так як ми зараз будемо знімати, забирати заставну, було би добре, щоб вона не залишилася на стіночках і не приєдналася до тої сім'ї. Розплід у нас тут є, яєчка, все так, як має бути. Здається, меду не трошки не багато, адже вони дуже багато переробили в розплід меду. Думаю, вам буде видно, зелененька, я зараз приближу. Зараз вона в пошуках собі нектару, так, адже також відчула запах диму. Хоч і невеличка, але працює вона вдало. Мені подобається. Так, зараз нам потрібно витягнути заставну.
Дивимося, з іншого боку бджіл немає, з цього боку бджілок ми висипемо всередину. І тут залишилася певна кількість бджоли. Це нічого, вони об'єднаються. Сюди ми їм дамо ще одну вощинку відтягнуту. Так, от таким чином. І далі будемо дивитися по їхній потребі і будемо підставляти їм ще рамки. А от сюди дамо вощинку. Так, закриваємо їх. Ми перемістилися на основний точок, і ось тут, бачите, у нас є раз, два місця на відводочки. А тут у нас є відводочок. Йдемо набирати ще один. Видно багато меду. Давайте цей будемо пересаджувати, котрий льотком дивиться туди. Адже вулик, ось цей, в котрий ми зараз будемо їх пересаджувати, також буде дивитися туди. Ставлю я їх так, щоб у них сонечко світило трошечки пізніше, не з самого ранку. Одна рамочка — це повністю все в нас повністю забите розплодом. Ой-ой-ой, ой-ой. Але ситуація набагато гарніша, ніж в попередньому вулику, який ми дивилися. Так, скласти обов'язково в тому ж порядку, який я брав. Так, ще одна рамочка чергова, також вона вся є в розплоді. І тут не менш важливо нам знайти маточку, адже важливо перенести її в вулик. Єдина тут проблема з такими нуклеусами на 3, на 2 рамки. Можна назвати нуклеуси, можна по-різному називати. Проблема в тому, що тут бджоли сидять на стінках, досить таки багато бджоли сидить на стінках. Бачите, і чудова медова рамочка, яка так само досить сильно залита нектаром. І тут обов'язково ця рамочка, вона йде на край, а потім ще тут буде рамочка одна. Я їм зараз даю от сюди от сушнину, адже на цій рамочці я бачу розплід, не розплід, а личинку, а сюди дам вощинку, і цей весь розплід, котрий буде виходити, буде відбудовувати її. А нам важливо знайти матку. Так, друзі, маточку я в них знайшов, міточка в них стерлася, в неї стерлася, тому не рекомендую. Стирається і все. Халепа. Так, а маточка помічена, медова рамочка на базі. Дали ми сюди ще одну оцю сушнинку, так, і ще от сюди ми зараз точно поставимо їм вощину. І з цією сімейкою тут зараз обов'язково ми глянемо, як вони себе почувають.
Так як тут залишилася ще десь рамка бджоли, мається на увазі тут на стінках, то сила в них буде набагато. На камері не вистачило місця і ви не знаєте, що відбулося. Цей шестирамочник ми витягнули тут перегородочку, тут у нас є дуже велика кількість розплоду, матка сіє, все гаразд. І дали ми сюди один і дві вощини. Дві вощинки, хоч і рамочки темненькі, але покажу вам, це в нас є вощиночки, бачите, такі от чудові вощинки. І це зумовлено тим, що в нас сюди не тільки буде повертатися бджола з того шестирамочника, який ми відібрали, тут залишилися бджоли на стінках з того шестирамочника, це десь рамка також бджоли, і ми залишаємо їх так, не ставлячи ще одної вощинки, подивимося, як вони будуть себе розвивати, будуть себе поводити і розвиватись, адже якщо вона їм буде необхідна, вони потягнуть тут язик. Так, і залишається у нас тут оцей чудовий клієнтик. Адже в нас тут є також дуже велика кількість розплоду, і тут ми дали їм вощинку, сушнинку, правильно, так, сушнину, і сюди дамо їм вощину. Я думаю, що варто було б дати їм сюди сушнину, для того, щоб матка швидше її засіяла, адже місця під засів їм бракує. Вощину вони будуть мати для просто своєї роботи. Бджоли тут буде трішки менше, адже льотна бджола злетить. Меду в них є предостатньо, так, можливо, будуть питання з водою, але в нас зараз будуть дощі, і того бджоли цілком собі зможуть організувати воду з просто льотка. Того чистимо дашок, щоб наростами не дусити бджіл, і закриваємо їх. Так, і залишилося в нас досить таки рутинне переставляння рамок з цих наших заїжджих гостів, так, гостей, котрі переїжджають з іншого точка сюди. Бачите, візуально досить таки велика кількість бджоли. Кожна рамочка щільно обсиджена, враховуючи, що в них там ще вощинка стоїть. Так, є. І обов'язково ще їм на край сюди вощинку, хай буде. Супер. І оця вся кількість бджоли таким от чином стряхується вниз. Таким от чином стряхується тепер в кутик і пересипається у вулик. Так, ящик ми забираємо, бджілки перейшли вниз. Трошечки мають, звісно ж, стрес, вентилюються і будуть обживатися на новому місці. А ви запитаєте, як там щодо основних сімей, то недавно я відкачував мед, вчора буквально, так, медочок з липи, вийшов такий темненький, з різнотрав'ям, чудовий мед. Невеликій, звісно ж, кількості, але і це добре. Вони в сім'ї ці дебелі, дуже багато, велика кількість бджоли і рамок, по 5 рамок, 4-5 рамок розплоду печатного. Це досить велика кількість, як на мене. <laughs> Так? І, можливо, ви скажете, що має бути повний корпус. Я б сказав, що мені цього достатньо.
Того оцей соняшник, який, я думаю, що ми зараз з вами побачимо, маю дуже велику ціль на нього переїхати, але це потрібно, щоб склалося багато-багато різних факторів, так, як і аграрії, так і місцева влада, місце якесь, яке там ми собі знайдемо, та і з Богом переїзд. Того чекаємо, я думаю, що це нам вдасться, друзі. Ви обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код та посилання. QR-код бачите тут, посилання буде в описі ролика, та й, можливо, навіть в першому коментарі закріплю, адже там в нас виходить дуже багато цікавих новин. От, до прикладу, бачите, китайці придумали вживляти бджолам в голову чіпи, і 9 з 10 бджіл виконують їхні команди. Прошу дуже, де ви таке тільки не дізналися. Нові технології не стоять на місці, а вся ця інформація є у відкритому доступу в нашому телеграм-каналі. Того підписуйтеся. А заодне поставте лайк цьому відео, залиште свій коментар про те, яка ситуація у вас з медозбором, що покажуть ваші ваги. І до нових зустрічей!